І так, всім привіт! Сьогодні я так без мейкапу починаю відео. У мене в місті відкрився новий магазин, е, польський. Е, називається Hebe, чи якось так, я, я не впевнена. Покажу вам десь назву. Е, можливо, дівчата, ті, хто в Польщі, вже часто скупляються там, але я завжди заходила туди, коли, коли, наприклад, відвідувала якісь міста в Польщі. Я вирішила себе порадувати і пішла в цей магазин. І що я там купила? Найцікавіше це те, що е, я не могла <laughs> зупинитися. Мені одразу понадобилось все, все, що можна і що не можна. Перше, що я давно хотіла е, спробувати, мені дуже подобається цей бренд Catrice. Це е, такий тінт олія для губ. Я вибрала найчервоні... найчервоніший. Най... Найчервоніший. Червоніший. Саме червоний з них. <laughs> Там був один з такими блискітками, мені теж сподобався. Я люблю, я люблю всі ці такі ефекти на губах, що це блистить просто за кілометр, ти це все бачиш, це я все люблю. Я хотіла якийсь такий ефект ем, таких червоних губ, таких, щоб як ягода якась сочна була. Коротше, я спробувала два. Я спробувала два такі потемніше рожевий і цей червоний, і я не дочекалася. Я якось, якось не подумала про те, що це тінт, і що це буде ефект на такий накопичування, <laughs> що треба почекати. Я там почекала буквально, я не знаю, хвилини дві, одну, і просто е- обрала червоний. Я вирішила, що червоний мені підходить найбільше з усіх цих <laughs> можливостей, які там були представлені. Але я дуже люблю цей бренд Catrice, тому що він насправді дуже якби максимально бюджетний в порівнянні з тою якістю, яку вони пропонують. Зараз я без макіяжу, тобто в мене зараз нафарбовані брові, брови, вії, і в мене зараз просто бальзам на губах. Але я сьогодні використовувала цей тінт. Я намазалась, як вийшла <laughs> з магазину одразу, намазала собі губи, і я прийшла додому, у мене тримався цей, ця олійка, вона дуже зволожила, в мене такий був блиск гарний, е, тобто і такий ефект, ну прям, я насправді, ви побачите цей колір пізніше, напишете, що ви думаєте про це. Я трошечки думала, він буде такий, не такий виразний, виразний як, якби, як він є, але е, дуже б хотіла, напевно, спробувати ще е, ті кольори, які там залишились, які я не спробувала. Ось, е, далі. Я пам'ятаю <laughs> ще, напевно, десять років тому, або, я не знаю, ну добре, не десять, але менше, але десь так.
Е, був дуже популярний, е, з дуже гарними відгуками е, тональний крем Bourjois Healthy Mix Clean and Vegan. Я пам'ятаю, я дивилась багато дівчаток на Ютубу, на Ютубі, ну, якби вже постарше, так, там, як я зараз, наприклад. Вони дуже радили, дуже були задоволені, але якби для мене в п'ятнадцять років Bourjois був дорогий. А я, насправді, я так не використовувала тональні крема. сімдесят п'ять відсотків інгредієнтів натурального походження, тобто, не знаю, маркетинг, не маркетинг, але добре. Допустим, повіримо, да? У мене закінчився тонік. І я дуже хотіла обрати якийсь тонік з корейської косметики, тому що в мене майже вся корейська косметика, я користуюсь тільки цим на даний момент, це польська косметика. Але що мені тут сподобалось, що це з центелою, сто відсотків центела і вітамін бе дванадцять. Доволі зволожуючий склад, і тут немає алкоголю. Цей алкоголь вони запихують майже в кожен тонік. Хотілося з алкоголем щось <laughs> на шкіру наносити. Далі, цієї ж фірми я купила серум. Вирішила, <laughs> і що я зробила? Я пішла, це дуже бюджетно насправді, і зараз в цьому магазині ще воно по знижці. Е, дуже бюджетно, але склад дійсно дуже-дуже мене зацікавив. Е, тому що, звичайно, я в якісь, е, якісь там хімічні назви я, напевно, не розберу, для чого це, але ті назви, які я знаю, вони досить непогані, навіть класні. Тому побачимо, яка буде реакція на мої шкіри на цю косметику, тому що вона одразу дає, майже, майже одразу. Інколи це може бути закупорка пор, але тут я не думаю, що мені щось закупорить, ну і висипе. Сподіваюсь, <laughs> дуже. Але насправді одразу моя шкіра дає знати, вона просто красніє, червоніє, починає пекти все на шкірі. В мене вона така, знаєте, плямами червоними, тому ми все зрозуміємо. І з чого я просто в шоці, дівчата, це я також купила там, але не сьогодні, а тиждень назад. І я вже, вже використала. Це пудра для ванни. Це просто находка. От я вам відповідаю. У мене запах сандалвуд. Масло ші, масло какао, масло, потім солодкий миндальна, солодка миндальна олія, авокадо і макадамія олія. Боже, як вона пахне, дівчата, я просто... О боже, це як парфюм якийсь дорогий, я вам відповідаю. Я просто, я використала це, я вже приймала ванну, у мене тіло так пахло, просто я насипала. Це як, типа, як бомбочка, тільки сипуча, да? Ну, ну, бомбочка майже, ну, це дуже якась тут повинна бути класна бомбочка, щоб вона тобі зволожила шкіру і все. Ця штука — це просто бомба. Якщо хтось, там ще були е, олія для душу, хто любить олію, можете купити. Я впевнена, це буде пахнути просто муа. Я вибрала пудру, і в мене, по-перше, я майже мені не потрібен ніякий крем на тіло, тому що я виходжу з ванни, і воно в мене шкіра досить зволожена. По-друге, Тут такий класний також склад. І як я пахну. Я просто я е, відчуваю на собі цю пудру, як ніколи. Просто я пахну ціла, мені не потрібно ніякий парфюм наносити, нічого. Просто я е, насолоджуюсь, <laughs> насолоджуюсь якби цим ароматом. Ось. Що ми будемо робити? Я хочу, така я без цього макіяжу всього, я хочу з вами затестувати це все, е, щоб ми подивились, як взагалі, що я купила, <laughs> що взагалі я придбала. Ми протремо обличчя тоніком. Я не можу сказати, що дуже якийсь відчуваю аромат. Так, цей тонік. Так. Я дуже, я дуже сподіваюсь, з Богом, ну, наче зараз не пече. Але мені б дуже хотілося, щоб не пекло. Ну, він такий, я зараз його нанесла на шкіру, він не мильний. Блін, таке відчуття, що щось щипає. Може, це мені здається, бо в мене вже страх. Ну, у мене така шкіра, зараз вам все, все покажу. Так, начебто навіть нема реакції, не пече. Чекаємо далі. Далі я відкриваю цей чудовий серум. Так він, так воно тут запаковано в коробочці. Дуже гарненька, мила така упаковочка, мені подобається. Так близько вам показую свою шкіру, для мене це насправді <laughs> незвично трошечки так показувати свою шкіру. Ну, я вже думаю, тонік добре. Насправді, я не можу сказати, що є липкість, але, знаєте, є трошечки відчуття, що я щось нанесла. Але не пече, це вже гарний для мене показник. Так, стільки набирається серуму. Ми... Ще цікаво на руку його нанести. Такий він, я б не, не сказала, що він дуже рідкий. Ви бачите, як воно не тече по моєму обличчю. Навіть я можу замінити крем інколи. Почервонію чи ні, але, знаєте, відчуваю більше зволоження, ніж, наприклад, від мого корейського серуму, наче я крем нанесла, знаєте, це не відчувається як серум, відчувається як крем. Ну, не знаю, що ви скажете по моїй шкірі. Зараз реакції я ніякої не бачу на шкірі. Ще почекаємо хвилинку. Но, що я вам <laughs> можу сказати? Я дуже задоволена, те, що в мене немає негативної реакції на моєму обличчі. Мене це вже тішить. Я сподіваюся, я обрала гарний колір для моєї шкіри. Такий він ріденький, ріденький, такий прям тече. Ну, з того, що я бачу, дівчата, то він, в принципі, легенький, дуже якась там важка, що, в принципі, я е, переживала.
Ну, знаєте, що мені дуже подобається, як він наноситься, досить е, м'який, тому і таки залишає таку, такий блиск. А мені, наприклад, я люблю блиск на шкірі. Ну, я знаю, що деякі дівчата не дуже його полюбляють, але мені особисто, мені подобається. Мені здається, в принципі, ця тоналка досить непогано впоралась з тим, щоб вирівняти тон. Трошки чекаємо. Ось такий, ось такий результат в мене від тоналки. Достатньо перекриття для того, щоб моя шкіра виглядала, ну, знаєте, якось живіше трошки. Я використовую свій консилер. Дуже щільно він перекриває, тому я його наношу тільки трошечки собі під очі і перекрию якісь недоліки. Все це нанесла. Ну і просто я зазвичай ось так проходжусь по своєму обличчю, там, де я наносила якісь продукти. Ще додам хайлайтер. У мене Rimmel хайлайтер в золотому відтінку. Мені дуже подобається на засмаглу шкіру, але, в принципі, він гарно виглядає і на... і взимку. Я його обожнюю. Подивіться. Він дуже приємно пахне. Дивіться, цей ефект. І зараз він вже змінюється. Ну, дуже, дуже така ягодка. <laughs> Дуже спіла ягодка, я б сказала. Я чекала трошечки інший відтінок. Тож прийдеться, я так розумію, <laughs> йти за далі, <laughs> купувати далі. І теж він недорогий, приємний, не липкий, такий, знаєте, зволоження відчувається. Подобається. Тож, це все на сьогодні. Я так хотіла дуже з вами поділитися своїми покупочками. Сподіваюсь, вам сподобалось. Можливо, хтось з вас чимось цим користувався. Можливо, ви хочете, щоб я спробувала ще щось. Можете мені писати, можете мені присилати ваші ідеї, щоб таке спробувати мені. І до зустрічі! Дякую за перегляд. Сподіваюсь на ваш лайк, підписку. Ось, дуже буду рада випускати, робити для вас відео і сподіваюся, що вам подобається спостерігати за мною. Ось, тож, до зустрічі!